Добрий день! Вітання усім з Бессарабії, це південь Одещини. Сьогодні пропоную поговорити про плетисті троянди. І кому ця тема до душі, то залишайтеся зі мною, буде цікаво. Що таке плетисті троянди? Це група садових троянд із довгими, від двох до п'яти і більше гнучкими пагонами, що потребують опори, які ідеально підходять для вертикального озеленення, арок, стін та пергол. Вони характеризуються рясним, часто повторним цвітінням, різноманітністю кольорів, махровими або простими квітами, зібрані в суцвіття. А ще плетисті троянди мають високу морозостійкість. Крім того, плетисті троянди мають довгі, слабкі або дугоподібні стебла, які не чіпляються самі, і їх потрібно підв'язувати. Плетисті троянди класифікуються на два підвида – це рамблери і клаймбери. Рамблери – це класичні троянди з дрібними квітами, цвітуть одноразово, починаючи з червня по липень на протязі місяця-півтора на пагонах минулого року. Клаймбери – це гібриди, що мають більші квіти та цвітуть повторно або безперервно протягом сезону. Плетисті троянди створюють мальовничі вертикальні акценти в саду, перетворюючи звичайні споруди на квітучі каскади. Виникає питання, а чи можливо вирощувати плетисту троянду у формі куща? І ось на це запитання я хочу дати сьогодні відповідь. Так, плетисту троянду можна вирощувати як кущову, значно обмежуючи її ріст у висоту та формуючи компактний кущ. Для цього необхідно щорічно обрізати довгі пагони, залишаючи їх висотою від одного метра до півтора, що стимулює ріст бічних пагонів, які рясно цвітуть, і перетворюють троянду на розкішний величний кущ. Найкраще для такого формування підходять сорти, які цвітуть повторно, оскільки вони краще переносять обрізку.
Та навіть у кущовій формі сильнорослі пагони можуть потребувати невеликої опори, щоб кущ не розвалювався, або підв'язування. Я маю досвід вирощування плетистих троянд у формі куща. І зараз я вам покажу троянди, які ростуть в моїх квітничках саме в кущовій формі. Ну що ж, давайте почнемо, і нехай перегляд буде приємним. Перша троянда, яку я вам хочу показати, це троянда Лебедине озеро, Клаймбер. Популярний сорт плетистої троянди, відомий великими махровими квітами білого кольору з ніжно-рожевим центром. На кадрах ви бачите початок цвітіння. І хоча ця троянда плетиста і може досягати великого розміру, але ж у мене вона росте невеликим компактним кущем. Оригінатором плетистої троянди Лебедине озеро Сван Лейк є Північна Ірландія тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Троянда має декілька назв: Сван Лейк – оригінальна англійська назва і Шванензеє – німецька назва. Квіти дуже гарні, великі розміром до дванадцяти сантиметрів в діаметрі, мають приємний легкий аромат, а квіти неначе зроблені з паперу, накрохмалені. Це троянда Клаймбер і має повторне дуже рясне цвітіння до заморозків, але поодинокими вже квітами. Моєму кущику цієї троянди п'ятий сезон у дві тисячі двадцять п'ятому році. Він росте компактним гарненьким кущиком, висота якого більше півтора метра, може метр сімдесят, а ширина десь метр двадцять. Бачите, як він гарненько виглядає і гарно й рясно цвіте кожного року. Висока стійкість до хвороб. Дуже подобається мені ця троянда, а ще тому, що вона не займає багато місця, її лише необхідно підв'язати для щільності куща. І то я це не завжди роблю. Пагони міцні, крепкі, самі себе добре тримають і виглядає кущ розкішним і величним. Особливо, коли цвіте такими гарними квітами, з яких можна писати картини. Ви подивіться.
Чи це не краса? Квіти тримаються на кущику до тижня і добре витримують погодні умови. Ця троянда створює на клумбі вишуканий ефект, виправдовуючи свою назву ніжністю квітів, що нагадують лебедів. Ще одна троянда до вашої уваги, яка росте в моїх квітничках у вигляді куща, це троянда полька. Селекція Мейян, Франція тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це вишуканий сорт плетистої троянди з великими до дванадцяти сантиметрів густомахровими квітами абрикосово-персикового або кремового кольору. Ця троянда може вирости до трьох метрів у висоту, а у мене вона росте невеликим компактним кущем. Як ми бачимо, перше цвітіння троянди рясне, а ще ця троянда цвіте повторно і квіти мають легкий приємний аромат. Троянда полька класифікується як клаймбер. Росте у мене цей кущик на відкритому сонечку цілий день, і троянди не плавляться, а лише змінюють колір у міру відцвітання. На кадрах ми бачимо, коли троянда більше розцвіла, і ось бачите, оце одне велике суцвіття. Які гарні троянди! Моєму кущику троянди полька четвертий сезон у дві тисячі двадцять п'ятому році. Він невисокий, сама більша гілочка, оця, де було багато квіточок, висотою десь метр сорок, а всі інші пагони нижче, десь метр десять. Ширина також десь метр двадцять, кущик кругленький, гарно облистяний, не хворобливий. Не хворіє троянда ні чорною плямистістю, ні борошнистою росою. Дощика також троянди не бояться. Пагони міцні, крепкі, е, прямостоячі, з великими шипами. Тому, коли обрізати цю троянду, то потрібно завжди одягати рукавички. Листя темно-зелене, глянцеве, велике розміром. Подобається цій троянді місце, на якому вона росте. Саме сонечко цілий день світе на неї, і в таких умовах вона добре росте і розвивається. Поряд росте троянда П'єр де Ронсар, і я частково її показую. Вона вже відцвітає, квіточки осипаються і більше розкрилися, але дуже гарні.
Та ця троянда загоризонталена по сітці. Вона має великий широкий кущ, більше трьох метрів, і рясно цвіте. Я її не обрізаю коротко і низько, як кущ. А це я обійшла кущик троянди полька з іншого боку. Сонечко наразі зайшло, і колір квіточок виглядає яскравіший. Ось бачите. Троянда полька має ще одну красиву назву – це Лорд Байрон. І для мене це було просто відкриттям. Квіти тримаються на кущику до тижня. Як бачимо, ця троянда добре росте і розвивається в кущовій формі. Ще одна троянда до вашої уваги плетиста, яка росте у мене кущем, це троянда Ельф. Це казкова троянда і назва в неї казкова. Як і попередні троянди, а саме полька і Лебедине озеро, росте вона у вигляді високого кущика. Кожного року я обрізаю її так, щоб вона не мала довгих пагонів, які потрібно горизонталити по сітці, яка знаходиться поряд. Я їх укорочую і залишаю на висоту більше метра або півтора метра, так, щоб потім вона була в вигляді кущика. Моїй троянді Ельф п'ятий сезон. Висоту вона досягає біля двох метрів, може трошечки вище, а в ширину трохи більше метра. Але кожного разу при обрізці я хочу зробити її нижчою. Може, в цьому сезоні в мене вдасться. Троянда Ельф – це німецький сорт, селекція Тантау двохтисячного року. І відноситься вона до класу плетистих троянд Клаймбер, так як вона має рясне повторне цвітіння хвилями протягом сезону. Квіти у цієї троянди дуже гарні, е, мають унікальне забарвлення, а саме слонова кістка з лимонно-зеленим відтінком біля основи. Вони великі розміром до дванадцяти, а то й чотирнадцяти сантиметрів. Квіти мають гарний, приємний, тонкий фруктовий аромат. І хоча ця троянда росте у мене цілий день на відкритому сонечці, квіточки від сонця не псуються і якщо йде дощ, теж залишаються гарними. Троянда має глянцеве темно-зелене листя і не хворіє.
Кущ потужний, з міцними шипованими пагонами. Дуже подобається мені ця троянда, у неї дуже гарні квіти з унікальним забарвленням. А тримаються вони на кущику до тижня, так як розпускаються повільно. А ще троянда ельф морозостійкий сорт. Пелюстки на квіточках настільки ніжні й гарні, м'якенькі, що хочеться до них притулитися і понюхати їх чарівний аромат. Казкова троянда ельф. З мого досвіду вирощування цієї троянди я можу зробити висновок, що вона добре росте і розвивається на відкритому сонечці цілий день і у вигляді куща. Ще одна плетиста троянда, яка росте у мене в моїх квітничках у вигляді куща, це троянда Саліта німецької селекції Кордес тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Вона відома своїми вогняними квітами з безперервним цвітінням. Ось подивіться, які вони яскраві. Оранжево-червоні, махрові, в діаметрі до десяти сантиметрів, що нагадують при розкритті чайно-гібридні троянди. Цей сорт стійкий до хвороб і троянда має легкий аромат, а квіти тримаються на кущику до тижня. Ось бачите, як вона у мене росте всередині квітничка і має висоту до двох метрів. На клумбі росте ще одна гарна троянда чайно-гібридна, але зараз не про неї. Кущ потужний, прямостоячий, пагони сильні і вкриті глянцевим темно-зеленим листям. Квіти добре витримують погодні умови, дощик і сонечко. А росте вона майже цілий день на відкритому сонці. Троянда Саліта теж класифікується як клаймбер. Цвітіння у неї повторне, рясне протягом сезону.
Кущику моєї троянди п'ятий сезон, він сильний, прямостоячий, листя велике, темно-зелене, глянцеве. Та все ж я цей кущик зв'язую, так як пагони розлогі і можуть поламатися від вітру. Сильні вітри у нас теж бувають. А стримувати ріст потрібно обрізкою, що я роблю успішно кожного сезону. А це перед вами красуня плетиста троянда Парад, яка теж росте у мене невисоким компактним кущиком завдяки обрізці. Це популярний сорт плетистої троянди Клаймбер, відомий рясним повторним цвітінням насичено рожевих густомахрових квітів діаметром до дванадцяти сантиметрів. Пагони у цієї троянди не такі міцні і крепкі, як у ельфа або саліти, вони гнучкі і схиляються під вагою великих суцвіть, тому її потрібно підв'язувати. Квіти мають приємний аромат і кущик має високу стійкість до хвороб. Але, як я вже сказала, потребує опори через важкість суцвіть. Троянда росте у мене в напівтіні, сонечко у цьому місці буває до післяобідньої пори, а потім тінь. Гарно виглядають квіти, не вигорають і не псуються від дощу. Ця троянда селекції США тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, а коли вона цвіте, то це чудове явище. Квітів так багато, що майже не видно листочків. Вона рясно цвіте і приваблює до себе всіх охочих розглянути її поближче. А крім того, вона має ще світові нагороди. І не одну. Кущику моєї троянди Парад четвертий сезон у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вона не дуже висока, трохи більше півтора метра, а ширина десь метр тридцять. Ця троянда ідеально підійшла для вертикального озеленення завдяки швидкому росту та декоративності, але у мене росте вона невисоким компактним кущиком. І ще одна троянда до вашої уваги, яка росте у мене не то кущем, не то як штамбова троянда, але ніяк не як плетиста, то це троянда Гранд Могул.
Це відомий французький сорт тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року і відрізняється великими біло-кремовими квітами до п'ятнадцяти сантиметрів в діаметрі з ніжно-рожевим відтінком, сильним ароматом та повторним цвітінням до заморозків. Росте ця троянда у мене в напівтіні, сонечко буває в цьому місці, де вона росте, після десятої години. Квіти від сонця і дощика не псуються і тримаються на кущику більше тижня. Квіти мають сильний, приємний, стійкий аромат. Кущ потужний, вертикальний. Він висотою до двох метрів, може трохи й вище, бо досягає даху будівлі, яка знаходиться поряд. Троянда має високу стійкість до хвороб, а також хорошу зимостійкість. А ще цей сорт, крім назви плетиста троянда, ще класифікують як полуплетистий клаймбер. Із-за високого росту, так як він досягає більше двох метрів, ось як у мене. А в деяких джерелах її називають ще чайно-гібридною трояндою. Не знаю, но вона занадто висока для чайно-гібридної. Але ж вона й не випускає такі довгі пагони, які потрібно підв'язувати або горизонталити. Скоріше за все, по моїм спостереженням, це напівплетиста троянда, яку можна регулювати обрізкою і зробити з неї такий невисокий кущик. А оскільки я її обрізала як штамбову троянду, то вона в мене й виглядає як штамбова. Сьогодні я показала, що не потрібно боятися плетистих троянд, бо вони тяжкі в догляді, високі, широкі, потребують опори, підв'язування, а обробляти і обрізати їх потрібно з пристроєм для підйому, драбиною. Тому, якщо вам подобаються квіти тих троянд, які я сьогодні показала, їх успішно можна вирощувати у вигляді компактного, невисокого, як правило, рясно квітучого кущика. Та я думаю, що й інші сорти, які не були в моєму огляді, теж можна вирощувати кущем, коригуючи їх обрізкою. А кущові троянди, погодьтеся, набагато легші в догляді, квіти розміщені ближче, і їх можна добре розглянути і, звісно, понюхати.
На сьогодні все, буду закінчувати. Дякую усім, хто був зі мною, хто додивився відео до кінця. Буде мені приємно, якщо комусь моя інформація стане в пригоді. Якщо сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку, а ще краще підпишіться. Бажаю всім всього самого найкращого, мирного неба над головою, побільше обнадійливих новин, терпіння, натхнення і до зустрічі в наступному відео.